Сьогодні у програмі «Мить істини» про такі події. Надзвичайна подія на залізниці. одинадцять вагонів зійшли з колії. Подарунок до свята – новий спецавтомобіль. Гуманітарна допомога на схід. У Слов'янську працюють вінницькі рятувальники. Того недільного вечора вантажний потяг Рахни-Козятин рухався у заданому напрямку за звичним розкладом. Незвичне та неочікуване сталося за п'ятнадцять хвилин до шостої, поблизу переїзду біля села Сосонка, що у Вінницькому районі. одинадцять вагонів з п'ятдесяти п'яти рухомого складу злетіли з рейок. Дякувати Богові, без людських втрат. Нелюдською силою знесло три залізничних стовпи ліній електропередач, покрутило більш як двохсотметровий відрізок колії. Рух потягів на цій ділянці було припинено в обох напрямках. На місце надзвичайної події одразу виїхали правоохоронці, представники влади та спеціалісти, зокрема і працівники Вінницького обласного управління надзвичайних ситуацій. Вони допомагали фахівцям Жмеринської дирекції залізничних перевезень ліквідовувати наслідки надзвичайної ситуації. Незважаючи на певні складнощі та об'єм робіт, перші потяги цією гілкою рушили вже вдосвіта наступного дня. Новенька «Ара» – автомобіль зі спеціальним обладнанням поповнив парк пожежно-рятувальної техніки Вінницького обласного управління надзвичайних ситуацій. Ключі передали саме у переддень свята Незалежності України.
Сьогодні ціною життя кращих наших синів і дочок ми в реальному житті здобуваємо незалежність. двадцять три роки тому здавалося б, що сам Господь Бог, враховуючи ті мільйони життів, які вже були покладені на алтар боротьби за незалежність, за свободу, здавалося б, за це дяка Господня, що без єдиної краплі крові ми отримали незалежність. Не так то було. Наші брати в кавичках, їхнє керівництво в першу чергу, думали по-інакшому, ну ніяк з цих обіймів не хотять відпускати. Хотілося б задушити від цієї братньої любові. Але історію не повернеш. Коли народ прагне бути незалежним, І коли не тільки триста молодих студентиків, які в дев'ятнадцятому році стали на захист Першої Української Народної Республіки під Крутами, коли сорок п'ять мільйонів практично об'єдналися навколо збереження державності, перемога за нами. Бо це наша земля, це наша держава, і з нами Бог. Ще раз святом. Щиро хотів би подякувати за вашу підтримку стосовно територіальної охорони, територіальної оборони і за щоденний ваш ратний труд.
На Вінниччині такі транспортні засоби є в дванадцяти найбільших районах області.
Сьогодні для державної структури, такої як ви, які майже щоденно зустрічаються з збереженням людського життя, отакий автомобіль, який куплений за кошти обласного бюджету, я думаю, буде дуже в пригоді. І взагалі мріється так, щоб в нашій державі була така система ваша, як є в інших цивілізованих країнах, такі як дев'ять один один, і по спорядженню, і по матеріальному забезпеченню, і по фінансуванню, і по захисту вас, тому що ви на передовій щодня.
Автомобіль «Ара» призначений для виконання аварійно-рятувальних робіт, пошуку постраждалих, надання допомоги людям, заблокованим внаслідок дорожньо-транспортних пригод. Цю машину передали начальнику Немирівського районного сектору Олександру Довгому.
Вартість його сімсот сорок тисяч гривень. Він запланований був на щотку покупки і, відповідно, відбуде цей автомобіль в Немирівський район. Чому Немирівський район? Тому що там найбільше у нас виникає різноманітних дорожньо-транспортних пригод. Він в першу чергу предназначений от, щодо е, дорожньо-транспортних пригод, щодо ліквідації їх. Е, входить в комплект цього автомобіля все те, що необхідно в нічний час, в днівний час і, відповідно, для того, щоб і розрізати, і підняти той чи інший, ну, чи автомобіль, чи це щось інше може бути. Це абсолютно Всі, на всі случаї життя, бачите, там є і бензопили, там є і бензорізи, і, як я вже казав, і мотопомпа, яка має можливість викачати за одну хвилину сімсот літрів води. І електростанція п'яти кіловатна, і такий інший, і шанцевий інструмент, і підйомники, і драбина. Тобто екіпаж в складі семи чоловік, він може сісти на нього і виїхати. Тобто він призначений для всього, крім пожеж.
А ще Вінницьке обласне управління отримало від Державної служби надзвичайних ситуацій сто двадцятип'ятикіловатну електростанцію. Це вагома допомога оперативним підрозділам. двадцять шостого серпня від управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області вирушила машина з продовольчим вантажем у місто Слов'янськ Донецької області. Продукти харчування призначені для працівників підрозділів оперативно-рятувальної служби, які виконують роботи з розмінування територій та відновлення зруйнованої інфраструктури міста.
Це ініціатива нашого управління. Ми прийняли рішення там, де виконують завдання за призначенням аварійно-відновлювані роботи наші підрозділи. Там на сьогоднішній день знаходяться підрозділи всієї України. Деякі виконують задачі щодо розмінування, деякі виконують відновлювані роботи по дорогах, по розборам конструкцій і таке інше. З цією метою я виїжджаю сьогодні в місто Слов'янськ Донецької області для того, щоб на місці переглянути і побачити необхідну допомогу нашим підрозділам і доповісти про це нашому керівництву державної служби. Я везу з собою гуманітарну допомогу безпосередньо підрозділам нашої служби, адже хтось же має також і про них подбати.
Сьогодні у Слов'янську у складі українських підрозділів працюють і фахівці Вінницького обласного управління та група піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення.